Кожен день це новий шанс. Шанс стати кращим, сильнішим, витривалішим. Коли ти прокидаєшся і вирішуєш тренуватися, ти робиш вибір. Вибір не зупинятися, не здаватись, а йти до своєї мети з усіх сил. Тренування – це не просто рутина, це твій шлях до змін. Кожен раз, коли ти виходиш на поле битви, ти борешся не лише з фізичними обмеженнями, але й з внутрішніми сумнівами. І саме в ці моменти ти показуєш, на що ти справді здатен. Буде важко, це неминуче. Буде день, коли твоє тіло і дух протестують проти тебе. Але саме в ці моменти ти повинен згадати, чому почав. Саме в ці моменти ти можеш знайти в собі нові сили, нову рішучість. Кожен потік поту, кожен важкий підйом, кожен удар по м'язам – це інвестиція в себе. Вона робить тебе сильнішим, витривалішим і ближчим до твоїх цілей. Не бійся важких тренувань. Бійся того, що ти не використовуєш свій потенціал наповну. Пам'ятай, що ти не один. Кожен, хто досяг успіху, пройшов через ці ж труднощі. Але вони не зупинилися. Вони продовжували боротися і працювати, і тому вони досягли того, чого хотіли.